А де вже приїхати на ставочок. Така погода. Сонечко, вітерець. От. Будемо пробувати ловити окунчика з плотвою. Може, і піймаємо. Одне поставив пару жерличок. От, подивимося, чи буде результат сьогодні. Опа, давай, давай. Ой, примерзло. Так, давай, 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 все. Пішов, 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 пішов. Не встиг опустити. Є перший окунчик. Продовжуємо рибалочку. Аба, опускаємо. Ай, льод опять примерз. Да, блядь, муха. Погано це знімати ну, і ловити. Бля, спустив. Оп! А тебе. О, який гарненький. Супер рибалка. Люблю таку рибалочку. Оп, попускаємо. Та бляха, муха жилка. О, пішла. Оп. Спустив. Ну нічого, зараз ловимо. Ого, якийсь гарненький. Ох, який окунець. Йо-моє. Красавчик. дванадцять хвилин рибалки. Є спрацьовка. Зараз будемо доставати. Дивіться, чи щось попалось. Чепелячка попалася. Таке ми випускаємо. Ох, яке гарне. Будемо випускати. Така пліточка. О, це моя рука, ось ця плітка. Щоб видно, яка.
Третя пліточка. Хорошо. Дальше нашу таранечку засолив. От і через пару днів повішав біля батарейки. Будемо чекати. Другу партію тараньки повішав. От під батарейку, а тут вже гарні. От, з ікрою карас, карасики які, о. Ну, красавці. От і пліточка хороша тут є. На батареї мало місця тут. Прийшлося щільно брати. Ну, хай сушиться. І от кінечний результат. От я собі насушив таранючки під п'яни. От. Таке було невеличке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!